Ми сьогодні говоримо про перші кроки, і тому, поки їх не буде на папері, я не хотів би про них дуже детально говорити. До угоди про закінчення війни ще дуже-дуже далеко. Ніхто всі ці кроки не розпочав. Мир, який ми будемо передбачати в майбутньому, повинен бути справедливим, чесним, а головне – сталий мир. І він повинен бути дуже, дуже конкретний, з дуже, з дуже конкретними гарантіями безпеки і з дуже конкретними носіями цих гарантій безпеки, з конкретною відповідальністю за обсяги цієї допомоги, в якому сенсі вони будуть, якщо ми говоримо про ту чи іншу допомогу в морі, на суші і в небі. Я маю на увазі не допомогу, а присутність, так? Це частина гарантії безпеки. Ми сьогодні не говоримо про ті чи інші поступки, тому що це буде неправильною, неправильна розмова. Ми чуємо сигнали від різних, від різних партнерів, ми чуємо сигнали від Сполучених Штатів Америки, але всі повинні зрозуміти, що Україна ніколи не визнає будь-які території, окуповані Росією, як російські території. Для нас це буде тимчасова окупація, в залежності від підтримки України буде залежати впевненість нашого народу. Тому ми так сьогодні і настроєні, що ці гарантії безпеки повинні бути такі, як повинні на сто відсотків унеможливити можливість Росії прийти ще однією агресією. Або якщо вона це зробить, то вона отримує відсіч не тільки України, але й інших. Про це сьогодні знов-таки ще рано говорити. Я думаю, що я не хочу просто говорити про деякі деталі, поки під цим немає підписів партнерів. І саме так. І тому про і ту чи іншу лінію сьогодні дуже рано говорити, тому що є багато речей, про які ми повинні думати передусім. Обмін людей і про тисячі йдеться. Формат повернення дітей, я вважаю, якого на сьогодні не існує. Він достатньо спонтанний, за допомогою різних партнерів повертається, повернулась тисячі дітей.
Ну, ми говоримо про двадцять тисяч. Тобто у нас серйозні виклики попереду. Санкції, тому і санкції. Я знаю, що піднімаються це питання. Не хочу говорити, поки що не хочу говорити ким. Ви, журналісти, ви все одно це бачите. Але ми зробимо все, і сьогодні партнери погодились, щоб санкційний тиск посилювався, а не навпаки. Це відверто, напевно, буде непросто, тому що є єдність великої кількості країн, але є, є і лобісти інтересів послаблення санкцій у бік Росії. Важливо, що більшість, переважна більшість країн виступає за, за посилення до тих пір, поки не буде гарантований сталий справедливий мир для України.